Всім привіт! Отримав ось таку кутову шліфмашину. Це в нас компанія Bosch GWS 180 LI. Постачається за артикулом 0601 9H9 020. Це соло-комплектація. Тут акумулятори не входять, акумулятори в мене є. Отже, така розпаковка. Інструкція з керування, в тому числі українською мовою є. Далі ключ, флянець, гайка, захисний кожух, руків'я і, власно кажучи, сама кутова шліфмашина. Більше тут поки нічого нема. Так, по самій кутовій шліфмашині, що можна сказати, дуже компактна, зручна, моторчик безщітковий стоїть на ній. Отже, досить тривалий час буде працювати, триваліший час буде працювати на акумуляторах в порівнянні з щітковим інструментом. Далі бачимо, що є тут спеціальний захист, накладка така. Захищає вентиляційні отвори від потрапляння дрібнодисперсійного пилу та всілякого бруду. Дуже легко знімається, легко встановлюється і досить легко чиститься. Далі пусковий гачок з лівого боку, металевий кожух без додаткового якогось обладнання легко на неї встановлюється, так само легко регулюється його положення. Сама вона досить добре прогумована. Руків'я встановлюється, ось бачите, як з лівого, так і з правого боку, зверху ні. Також присутні вентиляційні отвори на металевому корпусі редуктора. І, як каже виробник, що при роботі з акумуляторами серії Procore вона у нас видає потужність 850 Вт, ну, якщо порівнювати з щітковим інструментом. Отже, перші враження досить непогані, побачимо, як покаже себе в роботі.